Доброго дня, дорогі друзі! Зараз в цю шалену спеку я спробую і під великим вітром, я спробую вам провести фізкультуру в стилі східного танцю. А ви напишіть мені, будь ласка, яка у вас сьогодні погода. А ми починаємо. Це в мене така ранкова фізкультура. В принципі, мене видно. Починаємо. Потягнулися вгору. Одна, інша, одна, інша. Вирівняли лікоть і рівненько. Пальці потягнули, інша рука. І рівненько. В один бік, в інший, в один бік, в інший. То в один, то в інший і в зворотньому напрямку. Добре. Тепер попрацюємо над головою, тому що, виконуючи фізкультуру, треба враховувати, що ми повинні робити вправи згори донизу, щоб не втратити свідомість. Вперед, назад голова, вперед, назад. Ось так, як черепашка. Вперед, назад. Потім в сторони. Зсуваємо голову в сторону. Взяли рукою за голову, потягнули. Іншу. А що це в мене? Щось глюконуло. Напишіть мені, будь ласка, дорогі глядачі, яка у вас погода, тому що в мене шалена спека. Вниз, назад, вниз, назад. Хто не знає, в мене оздоровча фізкультура в стилі східного танцю для жіночого і можна і для чоловічого організму. Просто щоб зберегти здоров'я. Хто бажає, приєднуйтесь. Тепер потягнули, погойдали. Потягнули, погойдали. Вниз потягнули, погойдали, назад. Тепер робимо оберт головою. В один бік, в інший. Завершили. Ой, що далі? Уявили над головою такий папір, як місточок зігнутий, на голові олівець і малюємо вісімку.
І в зворотньому напрямку. Над одним плечем коло, над іншим. Завершили. Далі. Плечі. Зігнули під прямим кутом вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Назад, вперед, назад, вперед. Вгору, назад, вниз, вперед, вгору, назад, вниз. Об'єднали. Назад, вгору, вперед, вниз, назад, вгору, вперед, вниз. Об'єднали. Інша рука. Вгору, вниз, вгору, вниз. Вперед, назад, вперед, назад. Вперед, вгору, назад, вниз, об'єднали. Назад, вгору, вперед, вниз, об'єднали. Шановні друзі, це фізкультура в стилі східного танцю, ранкова зарядка, яку можна виконувати. Також повтор її буде у мене на YouTube-каналі, в Тіктоці, на головній сторінці моїй, там є цяточка, можна нажати і перейти на мій YouTube канал. Деякі коментарі в лайв-трансляції відфільтровано, щоб не ображати почуття учасників спільноти. А мені тепер цікаво, хто з вас написав якусь гадость, що відфільтровано? Ой, обязательські. Короче, спасибо вам. Мені приємно. Не буду зачитувати, бо я потім ще викладу це відео на YouTube. Так, руки вгору вниз, під прямим кутом, лікоть зігнули вгору вниз, вперед, назад, вперед, назад. В один бік коло, в інший, в один, в інший, в один, в інший. Тепер повен оберт руки. Повен оберт в один бік, в інший. Інша рука в один бік, в інший. У мене тут така страшна спека, але слава Богу, йде на дощ. Яка у вас погода? Хорошо. Тепер обидві руки в один бік, в інший. Тепер спускаємось нижче. Всі вправи при виконанні фізкультури треба виконувати згори донизу, щоб не втратити свідомість. Ставимо під мишку кулачок і грудну клітку суваємо. Як українською грудна клітка. Це російською грудна клітка. А українською я гуглила, гуглила, знайти не можу. Клітина. Клітина — це наче така в зошиті клітина. Не знаю. Грудний відділ, напевно. Голова і таз на місці, а ходить лише грудна клітка. Головний принцип східного танцю – це ізоляція. І це дуже Дуже корисно для здоров'я. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Тепер вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Об'єднуємо. І на днях я йду на оздоровлення волосся. Я свої поламані кінчики буду оздоровлювати і побачите, яка в мене буде нова зачіска. Тепер вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад, об'єднали. Об'єднали. Так, добре. Тепер ускладнюємо. Це ж я хочу, щоб не видно було мої недоліки, але, на жаль, вони в мене є. Але у всьому є свої плюси. Грудну клітку вниз, вперед, по центру, вгору, вгору, горбик вгорі, посередині, внизу, грудна клітка внизу, посередині, вгорі і об'єднуємо. Тепер в іншому напрямку. Груди вгорі, вперед, посередині внизу, горбик внизу, посередині вгорі, груди вгорі, посередині внизу, об'єднали. Хорошо. Завершили. Тепер все це ось для якої вправи. Вбік грудна клітка, вгору, вбік, вниз. Це хоч поправить, щоб я то трохи комплексую, як є вбік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Бачите, сонце то виходить. Об'єднуємо в велике коло. Вбік, вгору, вбік, вниз. Сонце то виходить, то заходить в іншому напрямку. У мене велика спека і воно ніби на дощ. Хотіли сьогодні на пляж, но не вийшло. Вбік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Хорошо. Видули повітря, втягнули живота. Вправа вакуум, вправа, яка виконується при схудненні, вправа, яка виконується при бодібілдингу. Це улюблена вправа Шварценеггера. Вправа, яка виконується при східних танцях. Набрали повітря, видули, втягнули живота. Ще видули, ще втягнули. Якби я не снідала, то було б ще красивіше. Але я поснідала. Добре. Таз в один бік, в інший, в один бік, в інший. Тарілочка. А тепер розкажу фішку. При східному танці вправи ось ці стегнами виконуються на рівних колінах. Тобто ми обкручуємо Тазом, а коліна не вирівнюємо. І така ще фішка. При східних танцях ми завжди плечі назад, шия довга, ну, наскільки можу, і таз трохи вперед, щоб поясниця не боліла. І виконуючи ці ж вправи, ми трошки вперед таз. Ну, ясно, на сцені можна іноді порушити правила, але теж все залежить від судді. А для себе ми будемо виконувати по правилах, щоб не напружувати хребет. Так, і коліна рівні. Хорошо. З цим ми справились. Через гору стегна, через гору. Що ми тут? Наче все нормально. Через гору, через гору, через гору, через низ, через низ. В сторони і на рівних колінах. І спускаємося аж дуже до стоп. Скоро вже буде фінал. Як же ж його тут нагнуть? І тому я покажу вправи для стоп. Відійду далеко. Потягнули в один бік, в інший, назад. Ой. Назад, в один бік, в інший. Козачок, повен оберт. Інша нога вперед. Присіли в інший бік, назад. В один бік, в інший. Козачок, повен оберт. Ну і хвилька. Я завжди люблю на фінал хвильку. І в інший бік, і в іншому напрямку. Дякую всім, хто подивився. Це моя ранкова зарядка. Можете переглянути усю її на моєму YouTube-каналі. В профілі є там кнопочка «Перейти на YouTube автора» і можна перейти. До нових зустрічей. Всіх люблю!